Ты на нее не пришел.
І усім привіт! Ви на каналі Roblox Max і ласкаво прошу.
Это игра, то, что ты на нее не пришел.
Я думаю, ви знаєте це відео вже. Да, ви знаєте це вже відос, ну сьогодні ми будемо грати другу версію Інцидент Боба, або я не знаю. <laughs> Это уже почти гру все більше що не грати, ну как я Roblox Maxim буду сьогодні гр- грати. О, дивіться, тут же чорний чоловік. <laughs> М, Так, ну нема нічого тут страшного. Все добре. І... Е, ну добре. А! А что? Кто не помнит, это та сама игра. Это та сама. Ну давайте просто зараз зайдемо просто щось. О, всю гру більше вже удалили. А це що? Жалко, що не можу так швидко біжати. А? Це що? Е-е-е, допоможіть. Ну добре, просто давайте просто почекаємо. Ну, як ваш ну, я вас аніматора. Ну, пропускаємо. Ну, або ні, не удалили. І всім привіт, ви на каналі Roblox Максим. О, это... А, вот это Джон Доу, Джаны До и малый Джон До. А, for you. I miss you. Я за те саме, я должен ще должен перевірити машину. А, добре. Музика не робить. М? Музика затихла. Так, я не можу піднятися наверх. Я що, через вікно, що ли, вибігти? Ні. Ну що, включити телек чи що? Ні. Казали, про я зараз провірю машину. Він не хоче. А, вот це. I feel like someone is watching me. За мене дивляться, кстати, він каже. Так, що далі? Ми знайшли машину, це добре. Вот знаєте, я, я боюсь таких хоррор, ну давайте підійдемо. О боже, я обісрався. О, ті самі старі звуки. А, два часа я йду чекаю мі, мого сина. А, это був міс...
Да что тут происходит? Я один. Що тут случилось? Це Нолі? Хто ти і що це за місце? Странный. Ти чуєш мене? Ти не можеш йти, Боб, я I see, я усе тебе бачу. Я дуже йти до цьому світлу. А, я звати його Боб. Де я? І що це за місце? І що зі мною случило? Та що це происходит? Я сказала своїми колонками щось не так. Я бігу! І це кінець? А? Я тут. Го-го. Вперед. Може мені йти просто туди? Я не відвернувся, що там було. А може дуже піти туди? На мене всі дивляться. Кстати, е, мені що, реально йти туди? Ви вообще офигели. Може, я должен заховатися? Боже, так страшно, я- якщо чесно. Довго мені ще йти? І хто це за люди? Я чорний біл, а я почти не чорний білий. Якщо так зробити, то я чорний. А якщо так зробити, то я не чорний. І от людина дуже странна. Now you open my you, you, да. А, это тот самий. Скільки у тебе жизни, що ти уничтожився?
This is end for you. Це для тебе кінець, Боб. Прокидай, прокидайся, Боб. Что? Я во сне? Я в сні? Прокидайся, Боб! Да я вроде бы не сплю. А, фу. Я думаю, що зараз буде скрімер. А. Ні, я знову йти кудись не должен йти. За що? Що ви знаєте, я закриваю очі, щоб мені не боятись. Якщо ви не боягузи, то можете не закривати очі, просто дивитися. Нічого немає ззаді. Ну, я закрив просто очі, мені дуже страшно. Я не хочу, щоб мене снились кошмари. Я не знаю, що у вас происходит, но я... Я так і знав, що треба було закрити очі. <laughs> Ой, я в жопі. Де я? Що це за місце? А, це лабіринт. Мені страшно! Дайте я закінчу це відео. От нафіга мені підписник скинув мені цей плейс? За що? Якщо підписник, якщо ти зараз дивишся відео, я почти тебе ненавиджу. Я не хочу туди йти. Ні, ну, ну ні, ну, ну блін, ну. Все, друзі, закінчимо це відео, я думаю, що зараз буде джампскер. Усім пока.